Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 10 червня 2025 року. Сьогодні на чатування заступають Victorious Tarot, Таро переможців, така унікальна колода з середньовічними образами, трикутної форми, трикутні аркани, це тільки є на Езотаріумі. Ну, а епіграф буде сьогодні з цієї книжки поетичних висловлювань Тирукурал. Отож, що ж відкриється? Глупость. Презреть добродетель, порокам своим потакая, к лицу ли разумному глупость такая? Глупейшая глупость являть необузданный враг, веленье добра добровольно поправ. Вот эти три зла составляют неумных отличие: бесстыдство, бездумье, еще безразличие. И умные книги читая, умнее не стать, глупцам, не сумевшим себя обуздать. За то, что глупцы вытворяют в одном возрождении, томится их семь возрождений в гневе. Терпеть неудачи – извечный удел простаков, глупцам уготовано бремя оков. Тож ставайте мудрішими, якщо ви дивитесь Эзотариум, ви постійно отримуєте необхідні знання, необхідну інформацію на той чи інший день. Постійно змінюються аркани, колоди, тому не забувайте ставити свої вподобайки. Що ж стосується 10 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під відео.
Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, яким буде цей вівторок. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющити очі, налаштуватися на цей вівторок, а я зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнуті сутінки – натяк на те, що ви сьогодні можете отримати якесь прозріння. Якщо хтось брехав, казав неправду, водив вас за ніс, сьогодні ви побачите цю правду, почуєте цю правду. У вас дуже гарно працює інтуїція, вона працює не тільки в уявному житті, але й ще у сні. У сні ви також можете бачити якісь моменти, які будуть найближчим часом у вашому житті. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі раки. От ви точно зустрінетесь з близнюками, і для вас ця зустріч позитивна. Вам випала якраз карта, пов'язана з близнюками. Це променисте сяйво або сонце. Дуже гарний день прояснення. Пов'язаний з сонцем, тому необхідно просто цього дня хоча б на годинку вирватися на пляж, якщо є у вас така можливість. Це ще зарядка внутрішня, вона вас не підведе, ви сповнені енергією, можете розсіювати цю енергію і давати іншим людям. Також ця карта пов'язана з дітьми, і якщо у вас є така можливість провести цей день саме з дітьми, це буде великий позитив для вас. Також для вас сьогодні позитивні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі леви. Перегорнута суддя – це несправедливість. Суддя – це Феміда або Justice. І вона перегорнута, і це каже про те, що сьогодні ви можете стати жертвою чиїхось осуджень. Можливо, ви все й не так погано робили, але люди це не зрозуміли і можуть вас за це засуджувати. Це неврівноважений день, коли вам важко контролювати свої емоції, тож тримайте емоції при собі. Сьогодні вас обов'язково хтось захоче вибити з вашої рівноваги. Також це зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви боїтеся таких зустрічей, краще сьогодні посидьте вдома. І ще для вас погані сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі. Діви.
От дівам, з дівами успіх. Колесо фортуни або сфінкс, у даній колоді вона виглядає так, отакий лицар тримає священний грааль, і це каже про те, що ви сьогодні досягнете тих цілей, які ви для себе ставили. Вам у цьому допомагають і люди, і обставини. Колесо фортуни крутиться у вашому боці, і в будь-якому разі у вас сьогодні день, коли ви можете виграти щось завдяки тому, що будете грати. Якщо будете просто сидіти і чекати на вдачу, вдача від вас відгорнеться. Тому, якщо треба кудись їхати, дороги всі відкриті, в дорозі вас очікує успіх. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі. Діви, Терези. Перегорнутий вівтар – це проблеми, які вам можуть створювати ваші родичі. Це сум за тими людьми, які нещодавно пішли з цього світу, і вас це дуже сильно обтяжує. Для того, щоб зняти цю напругу, вам треба інакше подивитися на своє життя. Сьогодні поганий день для повторень. Якщо ви робили якісь дії і думаєте, що і сьогодні таке проканає, воно не проканає. Все буде зовсім не так, як того ви очікували. Можна очікувати будь-чого, особливо від старих знайомих і особливо від представників знаку риби. Краще сьогодні з ними не зустрічатися і головне сьогодні нічого не повторювати те, що ви вже робили якісь помилки в своєму житті. Далі скорпіони. Перегорнутий папа, тут Гермес Трисмегіст, верховний жрець. Сьогодні день поганого настрою, сьогодні день, коли ви втрачаєте якісь цілі, які ставили для себе на цей вівторок. Що ж, сьогодні той день, коли вам треба повернутися до чогось, що ви не доробили. Також хтось з вас почується сьогодні чи побачиться з іноземцем. Сьогодні вас очікує бесіда саме з іноземцем, і рекомендація вам сьогодні не поспішати, бути впевненими в своїх діях і не покладатися на інтуїцію. Інтуїція сьогодні може підвести. Далі стрільці. Перегорнута жертва, карта дуже погана, але в перегорнутій стадії, карта повішеного, вона приносить якісь позитивні моменти. По-перше, подарунки якісь вас очікують, гарні подарунки від людей, поміч від людей. Окрім цього, сьогодні здоров'я вас не буде підводити, ви будете в гарному фізичному стані. Карта повішеного, жертви, як би вона не випадала, вона каже про те, що треба бути добрішими і більше думати за інших людей, ніж за самих себе. Далі козероги.
Блазень, нульовий аркан, він же крокодил, в прямій позиції. Це вищий аркан, тому будьте обережні. <clears throat> Блазень дуже часто жартує, жарти його темні, він використовує чорний гумор, і сьогодні він так само може підшуткувати з вами. Не назначайте на цей день якісь важливі зустрічі. Краще відпочивайте від всього, зробіть це нульовим днем, коли ви можете щось закінчити, те, що вам не потрібно. Частіше посміхайтеся, ось що вам каже блазень. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі водолії. Водолії імператриця. Імператриця в прямій позиції. Сьогодні ви можете щось виграти, щось заробити. Головне щось робити. Будете в дії, будуть і гроші. Я не маю на увазі дію цифрову, я маю на увазі дію реальну. І якщо ви не знали, дія на санскриті звучить як карма. Тож ви сьогодні створюєте гарну карму. Також ця карта – це зв'язок з вашою мамою. Можливо, сьогодні слід більше приділити їй уваги. Далі. Риби. Вершник перегорнутий, на жаль, це ознака того, що сьогодні день помилок, сьогодні лише на помилках ви можете чомусь навчитися. Окрім цього, це показник, що нікуди не треба їхати, в дорозі вас очікує щось не те, що треба, і сьогодні день поганого досвіду. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. Далі овни. Приборканий лев або карта сили в прямій позиції. Що ж, сьогодні гарний день для фізичних якихось вправ, сьогодні гарний день для якихось дій таких конкретних, дуже гарний день для спортсменів, для військових і для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство, бо карта сили – це верхня точка чоловічої потенції. І особливо сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І нарешті тільці. Помірність. Це каже про те, що сьогодні ініціатива у ваших руках, сьогодні можна зробити кілька справ одночасно. Захист є янгольський. Єдине, що сьогодні дуже багато буде розмов, тому не кажіть всього, кажіть частку, і тоді люди будуть з вами ще бажати поспілкуватися. І ще сьогодні гарний день для зустрічей чи бесід з представниками знаку Водолій. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Перегорнутий відлюдник – це непоганий показник. Відлюдник – погана карта, вона пов'язана зі смертю, з кінцем чогось, з таємничістю і з обережністю. Тому не забувайте про обережність, але відлюдник випав перегорнуто, тож сьогодні гарний день для того, щоб виходити за межі, за кордони. Це стосується як і державних кордонів, так і кордонів ваших особистих. Сьогодні день розширення. Сьогодні не треба сидіти на самоті. Якщо бажаєте, щоб справи зсунулися кудись у бік, треба хоча б вийти на вулицю. Що стосується самого дня, то день не такий вже й поганий, бо не випало ані розбитої вежі, ані диявола, що позитивно. Єдине, що коли слід звернути увагу на те, що може щось відбуватися не те, це, по-перше, з 10 по 12 годину ранку, а по-друге, це вже починаючи десь з 21 години і до опівночі теж можуть бути якісь такі не дуже приємні моменти, але це не смертельно. Головне, що карта смерті випала перегорнута, тож сьогодні смертей буде менш, ніж зазвичай. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ну, тут не зовсім ваш день. Карта смерті гарна, коли вона випадає прямо, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні ніяких особливих змін відбуватися не буде, і вам краще сьогодні нічого не змінювати ані в зовнішньому вашому вигляді, ані у внутрішніх якихось ваших якостей. Залишайтесь незмінними, і якщо вас сильно турбує щось з минулого, ви можете саме це виправляти завдяки власним роздумам. Частіше думайте, менше пустуйте головою своєю, щоб там були якісь думки, якісь ідеї. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, на жаль, гарна карта, нагорода, карта Всесвіту, але перегорнута – це малі результати і небезпека. Ви знаходитесь над прірвою, вас достатньо просто поштовхнути, і ви туди впадете. Тобто закінчуються якісь моменти такі довготривалі вашого життя. Сьогодні непоганий день для того, щоб кидати якісь дурні звички. Ну і окрім цього, сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку А. Вам треба бути обережними, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Це особисте для вас. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, карта Мага – гарний день для починань, для отримання нових ідей, особливо для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія пов'язана з сонцем, гарний день для будь-чого нового і для того, щоб вам якийсь чоловік допоміг у чомусь. Не робіть все самостійно, чоловіки вам сьогодні обов'язково допоможуть.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий кат, це планета Марс, це карта диявола, і в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні непоганий день навіть для того, щоб ризикувати. Ризик виправданий, сьогодні темні сили зовнішні вам не страшні, вам страшні лише внутрішні демони, з якими треба, звісно, боротися. Нічого не бійтеся, сьогодні ризик принесе вам і гроші, і успіх. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів – це погані почуття, це відсутність дофаміну, відсутність грошей, ресурсів, але не треба впадати в відчай, контролюйте свої почуття. Ось вам така порада від зірки магів. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані – це немає у вас особливого виходу. Робіть все так, як і планували. Будьте відверті і чесні. Сьогодні брехати не можна, бо якщо будете брехати, ваша брехня відкриється. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця – гарний день, перш за все, для жінок, бо ця карта пов'язана з місячною інською енергією. Тож сьогодні непоганий день для зустрічі, для спілкування, для того, щоб поточити ляси, як це завжди полюбляють жінки. Ну, а також гарний день для партнерських відносин. Якщо вам треба надійний якийсь партнер, то шаршеля фам, шукайте жінку. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор, тут нумерологія не бреше, сьогодні не ваш день, сьогодні люди і обставини можуть вам сильно заважати. Рекомендація перегорнутого імператора – зробити собі вихідний і просто посидіти вдома. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І я навіть знаю, що це за карта. Це розбита вежа. Так воно і є. Дуже небезпечний день, пожежа небезпечний день. І в цілому сьогодні гарний день лише для руйнувань, нічого створювати ви, на жаль, не зможете. А враховуючи те, що ми наближаємося вже до повного місяця, який буде в середу, намагайтеся цього дня не імпульсувати і не вестися на якісь інтриги, бо ризикуєте впасти у безодню. Єдине, що для вас сьогодні гарний день, якщо ви народилися під знаком Овен. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Victorious Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.